Ось уже двадцять років діє фонд «Українське народне посольство», який сприяє національним інтересам України у сфері міжнародного спілкування, розвитку народної дипломатії, благодійній діяльності та меценатству. Днями з рук почесного голови фонду Леоніда Кравчука знані діячі різних сфер діяльності отримали ордени та нагороди.
Нагороди знайшли своїх героїв. Всеукраїнський фонд сприяння міжнародному спілкуванню «Українське народне посольство» відзначив видатних діячів культури, аграрного сектору, депутатів обласної та міської ради.
Найперше, що їх люди заслужили. І заслужили своєю працею, своїм ставленням до держави, до народу, до історії, до всього того, що вивищує нас як націю, як народ. І побачили добру справу, завжди бачать люди. І побачили цю добру справу і оформили як нагороду.
Орден Святого Миколи Чудотворця отримала президент одного з притулків для бездомних тварин за відданість чотирилапим та розвиток такої наразі невдячної справи.
Это не отметка где-то, не галочка, это действительно искренне э, ф- нам подарили такую замечательную вещь. <laughs> Вот. Поэтому для меня это очень много э, значит, и я очень счастлива, честно говоря.
Найпочеснішу нагороду орден народного посла отримав поет Андрій Демиденко, пісні якого з дитинства лунали ще зі старих радіоприймачів та які досі бентежать душі багатьох поколінь. Автор текстів близько сімсот п'ятдесяти музичних композицій, серед яких «Вічний Київ», «Батьківський поріг» і «Гуцулка-гуцулянка». Його пісні виконували Назарій Яремчук, Таїсія Повалій, Йосип Кобзон, Алла Пугачова та Софія Ротару.
Мої шанувальники, я буду все робити для того, щоб з гідністю виправдати це високе міжнародне визнання. Бажаю вам гарного літа, гарного відпочинку, гарно загоріти, але не згоріти і не перегоріти своїми душами. З любов'ю до вас назавжди, ваш Андрій Демиденко.